Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. І ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. 29 лютого десятки тисяч переселенців позбудуться свого статусу. Зі слів глави Мінсоцполітики Павла Розенка, єдина мета змін – боротьба з незаконними виплатами. Міністерство соціальної політики розіслало в обласні управління праці та соцзахисту населення лист з переліком переселенців, яким анулюються довідки внутрішньо переміщених осіб. Як повідомляє громадська організація «Донбас СОС», листи зі списками тих, хто втратить статус переселенця, вже отримали управління праці та соцзахисту в Дніпропетровську, Маріуполі та деяких районах Луганської області. До переліку входять дані десятків тисяч людей, яким вже 29 лютого анулюють їх довідки і таким чином позбавлять можливості користуватися тим, що з цими довідками пов'язано – пенсіями, адресною допомогою, допомогою міжнародних донорів та місцевих організацій. Переселенці, які проживають на Закарпатті, детальну інформацію можуть отримати в громадській організації «Закарпаття Донбас». Номери телефонів ви бачите зараз на своїх екранах. Закарпаттяобленерго надає офіційні роз'яснення щодо оплати рахунків за спожиту електроенергію, які населення отримає після 1 березня. В цих рахунках за спожиту у лютому електроенергію нарахування буде здійснено за старими тарифами. ПАТ «Закарпаттяобленерго» закликає споживачів не зволікати з оплатою і нагадує, сплатити рахунки потрібно не пізніше 21 числа. Нагадаємо, що постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлені нові тарифи на електроенергію для населення, які діятимуть на період з 1 березня по 31 серпня поточного року. Погоня по-ужгородськи. На вихідних п'яний чоловік втікав від патрульної поліції. На позашляховику він намагався відірватися від копів, заїхавши у двори поблизу п'яного базару. Там дорогу йому перегородили патрульні, та водій зупинятися не збирався і протаранив авто поліцейських. Після цього порушник кинувся навтьоки, але був затриманий патрульними. Водієм виявився ужгородський автомеханік, який без відома власника взяв покататися авто, що було у нього на ремонті.
Ні.
Що трапилось?
Ніде я не був.
Звідки у вас кров?
Від працівників поліції, котрі мене об асфальт нах.
Ви були в автомобілі, який спровокував ДТП?
В якому автомобілі? Я взагалі... Я пішоход, блін. Во-первых, працівники поліції мені нос зламали, з того починаю. Я був за рулем тої машини, котра зробила ДТП.
Об'єднання територій та ресурсів – основна передумова успішного розвитку громад. Закон про добровільне об'єднання був прийнятий рік тому, проте на Закарпатті справа йде зі скрипом. По факту лише дві громади Тячівського району взяли на себе відповідальність забезпечити належний рівень освіти, культури, охорони здоров'я та соціального забезпечення. Також вже обрали сільських старост. Про сьогодення та перспективи децентралізації на Закарпатті Валерія Турок.
159 об'єднаних територіальних громад уже створено в Україні у рамках реформи, в основному навколо сільських та селищних рад. Децентралізація передбачає більші ресурси та повноваження на місцях, водночас і більшу відповідальність.
Це, власне, є провідною реформою в країні, тому що вона тягне за собою бюджетну реформу, податкову реформу, економічні зміни і так далі. Тобто дуже багато того, про що ми говоримо, що, власне, має бути закріплено ще й в Конституції України. Таким чином, на цю реформу зав'язано практично все. Мова йде про децентралізацію влади в розумінні передачу на місця і повноважень, і ресурсів, але появу і відповідальності.
На Закарпатті ж зараз сформовано лише дві територіальні громади – Тячівську та Вільхівецьку. Тут уже відчули наслідки прямих міжбюджетних стосунків з державою, завдяки чому люди отримали зарплати, почалися ремонти навчальних закладів та адмінбудівель.
Перспективу розвитку громади і надання всіх послуг на місцях для жителів нашої громади. Я думаю, це однозначно, що позитив. Плюс ви чули самі, що фінансове відповідне забезпечення для цього є. Я бачу кадрове забезпечення території громади, тому що ми дійсно за перші місяці справилися, мало хто в це вірив, виплатили заробітні плати всім бюджетним установам, це і освіта, і медицина, і культура. Отримали всі вчасно, фінансування йде, затримок немає ніяких.
Владу на місцях мають представляти не просто керівники, які звітують, а менеджери, які організовують життя громади. Цього тижня села Руське Поле, Лази, Тячівка, Добрянське, Вільхівці Лази та Ракове обрали сільських старост. Першопрохідцям завжди найважче, проте вони й першими отримують нагороди.
Звичайно, відповідальності більше. І я хочу сказати, що не дивлячись на ту важку ситуацію, яка є в нас зараз в державі, люди, розумієте, дали нам мандат довіри. Ми проводили громадські слухання щодо децентралізації. Люди повірили нам, і ми не маємо права морального підвести їх. Ми маємо зробити все для того, щоб ця реформа себе виправдала.
Децентралізація в Україні триває, проте вона досі законодавчо не врегульована. Аби донести правду про реформи, в краї організовують спеціальні форуми. Наголошують, досвід розвинених країн демонструє, аби досягти успішного розвитку громад, треба об'єднувати території та ресурси.
Понад півсотні хірургів області зібралися в Ужгороді, аби обговорити перспективи медичних реформ, недоцільність об'єднання деяких лікарень, шляхи подолання дефіциту медпрепаратів та застарілого обладнання. За статистикою, минулоріч зменшилася кількість оперативних втручань, натомість побільшало вроджених патологій, нарікають хірурги і на відсутність кваліфікованих кадрів дитячої хірургії. Сімейні лікарі не завжди і не одразу встановлюють діагноз, а основна проблема хірургів краю – недостатнє фінансування галузі.
От ми стикаємося з такою от проблемою, що власне лікарі мають закупати усі додаткові осередки для того, щоб виконувати оперативні втручання. Мається на увазі там скобки, там якісь інструменти спеціальні, або централізовано це нічого не надходить. І це як прямий крок до порушення норм взаємовідносин, ви розумієте, із адміністрацією, із пацієнтом, із лікарем.
Експресія, що застигла на полотні. В Ужгородському художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрила виставку творів народного художника України Юрія Герца. Експозиція присвячена 85-річчю митця. Представлено на ній більше 80 творів майстра. Його творчість пронизана любов'ю до Закарпаття. Про постать Юрія Герца в закарпатському мистецтві та його творчий шлях розкаже Марія Лукей.
Експресія, позитив та поєднання яскравих фарб – ось що першочергово впадає в око при погляді на полотно, що вийшло з-під руки Юрія Герца. Художник любив Закарпаття, саме йому він і присвятив більшість своїх картин. На багатьох з них зображені пейзажі гір та образи їх жителів, а також церкви та храми краю.
Оця образність, ця поетичність і патріотизм – це лейтмотив творчості Юрія Дмитровича Герца. У всьому вчитися у рідної землі, припадати до своїх коренів, учитися у своїх предків, учитися своїм традиціям, фольклору.
Серед гостей виставки і дружина художника Наталія Герц. Каже, натхнення художник знаходив у самій роботі.
З самого початку, після того, як ми поженилися, він їздив на Верховину, малював, їздив потім на пленери і постійно працював. Він себе не мислив, бо майже до останнього дня він себе не мислив без роботи, без малювання.
Скульптор Василь Олашин знав Юрія Герца з юних років. Про художника згадує як про надзвичайно талановиту людину. Колись він дивився на картини митця і сам мріяв займатися мистецтвом.
Це людина пошукова, і той рівень, який він досяг, це завдяки тому Такої працьовитості творчій, не просто працювати, бо можеш працювати все життя, нічого не зробити. А от він якраз творчо працював. Він постійно йшов в майстерню кожний день, скільки там годину, дві, півдня, день, коли як вдавалося, але працював творчо над своїми творами.
Захід зібрав чимало шанувальників таланту Юрія Герца. Голова Закарпатської ОДА нагородив дружину митця відзнакою за розвиток Закарпаття.
А цим завершуємо, але наші журналісти готують нове, цікаве і більше в підсумковий випуск о 19-й, тож не пропустіть. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.